За вікном 1926 рік. Зима того часу не просто пора року, це велична стихія, що перетворює українське село на застиглу казку. Уявіть собі, неозорі поля під білим саваном, де обрій зливається з небом, а єдиним орієнтиром залишаються дахи хат, що важко просідають під товстим шаром пухкого снігу. Сніги тоді випадали такі рясні, що подекуди засипали вікна по самі шибки, і господарям доводилося прокидатися вдосвіта, аби прокидати вузьку стежку від порога до стайні чи колодязя. Повітря взимку особливе, воно дзвінке, кришталево чисте і пахне морозом та сухими дровами. Кожен звук тут розноситься на версти довкола. Чути, як десь на краю села рипить сніг під чиїмись важкими чоботами, як гавкає собака, чи як лунко тріскається лід на річці. Це час великого спокою, коли земля відпочиває, а життя переміщується з поля в теплу хату. Українська хата того часу – це справжній острівець тепла. Білена вапном, з солом'яною стріхою, вона здається живою істотою. У центрі всього – піч. Велична, розписана квітами або просто чисто вибілена, вона є серцем дому. На печі гріються діти, на ній сушать зерно та трави, у ній печуть той самий духмяний житній хліб, аромат якого неможливо забути. Взимку піч не згасає ні на мить, підтримуючи життя і затишок. Вечори в селі 100 років тому – це особливий ритуал. Коли сонце швидко ховається за обрій, а в хатах запалюють каганці або гасові лампи, починається час гуртування. Жінки сідають за прядки. Монотонне дзижчання веретена діє магічно, заколисуючи малечу. Тут же, під тріскіт дров, народжуються казки, перекази та пісні. Чоловіки в цей час зазвичай пораються біля реманенту, лагодять вози до весни, плетуть кошики або шиють постоли. Це був час неймовірної близькості людини до природи. Кожна прикмета мала значення. Якщо дим із димаря йде стовпом – бути морозу. Якщо небо червоне на вечір – чекай вітру. Зима вимагала від селянина витривалості, але натомість дарувала миті справжньої, глибокої тиші, якої ми, люди майбутнього, майже не знаємо. Але спокій цей був лише передвісником великих свят, що мали ось-ось увірватися в кожну хату веселим сміхом та гучною колядою. Якщо грудень у селі 100 років тому був часом тихої праці, то січень перетворював кожну хату на осередок магії. Зимовий цикл свят – це серце української культури. Найбільше чекали святого вечора. Уявіть цю картину. Господар заносить до хати дідуха, солом'яного снопа, що символізує дух предків та добробут.
Сідайте, діти, їжа готова.
Хата наповнюється запахом сіна, яке стелять під скатертину на столі та на підлозі, щоб нагадати про народження Христа в яслах.
Бери свою порцію, синку. Смачного всім.
Вечеря була часом тиші та глибокої шани. На столі обов'язкові 12 страв, головною серед яких була кутя.
Це був момент, коли межа між світом живих та світом предків ставала тонкою, наче крига на ставку. Для душ померлих родичів на ніч обов'язково залишали трохи куті та ложки на столі. А вже наступного дня село вибухало голосами. Коляда. Молодь, перевдягнена в козу, чорта, смерть та царів, ходила від хати до хати з саморобною зіркою. Сніг хрипів під чобітьми ватаги, а морозяне повітря здригалося від багатоголосся. Це не були просто пісні, це було побажання щастя, яке господарі сприймали як справжнє благословення. За колядки обдаровували пампушками, горіхами або дрібними грішми. Не менш важливою була магія щедрого вечора та водохреща. Дівчата ворожили на долю, кидали чоботи через поріг, слухали гавкання собак або дивилися у дзеркала при свічках, намагаючись розгледіти обличчя судженого.
Чи чуєш, як гавкає пес? Де ж мій сужений? Так, чую, де ж мій?
У цьому було стільки щирої віри та надії, що навіть найлютіші морози здавалися не такими страшними.
The colors are so vibrant this year. Yes, they will look lovely for the festival.
Закінчувалася зима довгими проводами.
Indeed, and the weather is perfect.
Коли сонце починало пригрівати дужче, а з дахів звисали довгі крижані бурульки, село готувалося до весни.
Let's get them ready.
Чоловіки ретельніше оглядали плуги, а жінки починали вишивати нові сорочки, вкладаючи у кожен стібок мрії про майбутній врожай. Зима 100 років тому була суворою, вимагала важкої фізичної праці та витривалості. Але водночас вона давала людям те, чого нам сьогодні так бракує – відчуття єдності з родиною, громадою та циклами самої природи. Це був час, коли віра в диво була природною як дихання, а кожен теплий промінь лютневого сонця сприймався як перемога життя над темрявою. Підпишись на канал і став лайк, щоб бути в центрі цікавих фактів.